Баскетбольний клуб «Рівне» переконливо стартував у Суперлізі. Вже у першому матчі івано-франківського баблу рівняни впевнено здолали географічного сусіда «Старий Луцьк». У першій десятихвилинці підопічні Михайла Переверзія встановили лідерство двадцять три вісім, а у підсумку перемогли волинян вісімдесят два шістдесят один. Ем ві пі зустрічі став американський новачок Б К «Рівне» Ілайджа Джойнер, на рахунку якого двадцять чотири очки, шість підбирань та сім передач. Однак усі гравці рівнян цього дня змогли проявити свої найкращі якості.
Про першу гру е, хочеться сказати, це, ну, досить хвилююче було, оскільки ми новачки Суперліги і досвіду виступів у Суперлізі у нас е, майже немає, там один-два гравці. Але, ну, майже все вдалося.
Ще більш ефектний тріумф вдався Б К «Рівне» наступного дня у поєдинку проти «Київ-Баскету». На противагу трьом американцям у складі суперників єдиний легіонер рівнян Джойнер знову вів команду за собою. Ілайджа віддав рекордні для першого ігрового тижня тринадцять передач та набрав одинадцять очок. Двозначне число залікових балів у складі Рівного набрали одразу п'ять гравців, а підсумковий рахунок вісімдесят один шістдесят чотири на користь підопічних Михайла Переверзія.
We play with effort. We play hard the entire forty minutes of the game.
Ми доклали чимало зусиль, грали наполегливо впродовж всіх сорока хвилин гри.
We didn't let up. We let up a little bit, but not enough for them to get a big lead.
Періодично ми підпускали суперників у рахунку, але цього було недостатньо, щоб наздогнати нас.
The chemistry is building, and we're excited for where we're headed in the future.
Однак повернутися з Івано-Франківська до рідного міста з трьома перемогами рівнянам не судилося. В останній зустрічі цього вікенду червоно-білі поступилися черкаським мавпам сімдесят один вісімдесят два. Б К «Рівне» знову впевнено стартував, вигравши першу чверть. Однак суперники згодом перехопили ініціативу. Найрезультативнішим у складі рівнян в останній грі першого баблу став Олексій Соловйов, на рахунку якого сімнадцять очок.
Команда Черкас нав'язала нам свою, свою гру. Ми не хотіли грати в такий повільний позиційний баскетбол, але вони на досвіді, вони габаритніші набагато. У нас трохи не пішов кидок, і вони з цим скористалися.
Десь, е, скоріш за все, як я хлопців і попереджав, було таке відчуття, як ми не налаштовували їх, що десь після цих двох е, перемог, що ми е, виграли у супер- попередніх суперників, десь чуть-чуть вони е, вирішили, що може ми вже там.
Сезон у чоловічій баскетбольній суперлізі лише стартував, тільки одна команда змогла виграти три з трьох матчів – Дніпро. Наступну гру Б К «Рівне» проведе двадцятого жовтня проти одеської «Біпи». Микола Брижицький, випуск новин.